Да. Доброго дня, Левко Григорович.
Добрий день.
Хотіли попросити вас прокоментувати для каналу «Чесне слово» сьогоднішній захід, в якому ви берете участь. От цю книжкову ярмарку, як би ви її оцінили?
Ну, книжкова ярмарка – це велике діло. Загалом то в Україні найбільше це розвинуто у Львові. Там відбувається воно десь у вересні місяці. І це міжнародна ярмарка, виставка і продаж. От, і це знаменита подія у культурному житті України. Е, у Києві ще до такого рівня не досягнула ця виставка, так наскільки я можу розуміти. Але безперечно, що саме приміщення цього арсеналу і відкриває величезні можливості. Тому, ну, я перший раз тут, і тому, можливо, в мене поверхові такі враження, але я бачу, що потенційно, ну, тут ця виставка може перевершити і львівську виставку. Але для цього треба буде, звичайно, їй більше працювати, більше років попрацювати, щоб і цілий світ узнав, і щоб він взяв участь у цьому. Ось, одним словом, для мене тут цікаво, що подивитися на нові книги, які з'являються от, з друку. От, збільшується кількість письменників, які пишуть патріотичні твори. От, збільшується, знаєте, кількість книжок, які, власне, ну, знаєте, пишуть про Україну, про боротьбу за незалежність, про нашу культуру, тобто про українську духовність. Це дуже важливо. Дуже шкода, що наше населення зараз дуже бідне і не може купувати багато цих книжок. Ось. Обмежуватися тільки інформацією з телевізії, це означає попадати, знаєте, в полон різних всяких або випадкових інформацій, або чужих. А література, вона дає глибоке розуміння історичного процесу, який переживає Україна. Вона поглиблює знання і сприяє більшому патріотизму в Україні. Що Україні найбільше бракувало, це історичності мислення нашої нації. Ну то безперечно, що ця книжкова виставка в значній мірі сприяє подоланню такого великого недоліку нашого, ну, нашого мислення національного. Ось, так що я радий, що я от взяв участь у цьому і познайомився. І хочу сказати, що е, чи, якби більше наші люди мали можливості купувати таку літературу, і якби це було раніше, то народ ніколи, ніколи би не допустив того, що сталося у нас у Криму і у Луганську, і у Донецьку. Реально нація, ну, керівництво не було суб'єктивно готове воювати із е, Московією.
І населення наше не готове воювати з Московією, бо його забамбулили за сімдесят років, а якщо ширше казати, за триста років забамбулили отими міфами імперськими, що росіяни і українці – це слов'яни, ми там дружні, у нас однакові національні інтереси і тому подібний туман і чад імперський. Ну так от, ця література, безперечно, сприяє звільненню від того московських тих ідеологічних брехні різної і сприяє вихованню патріотизму. патріотизму. Ну, то це дуже добра робота, і я бажаю успіху авторам і читачам, ну і всім учасникам цієї виставки продажу.
А щ- А що ви могли побажати українській молоді от в контексті от саме і останніх політичних подій, і от саме ситуації в гуманітарній сфері?
Я хотів би молоді сказати те, що колись сказав мудрець. Виховуйте молодь такою, яку ви хочете бачити свою країну. Тобто від молоді залежить, яка буде майбутня Україна, а від батьків їхніх залежить, які будуть діти. То хотілося, щоб як можна швидше батьки розуміли, що Україна – це окрема нація, ми маємо свою величезну історію, і що наше велике майбутнє тільки пов'язане з землею цією, і з нашими традиціями, з нашим минулим і нашим сучасним. Україна має величезні потенційні, потенційні можливості стати наймогутнішою, найкращою, найславетнішою державою у світі. І я впевнений, що якщо українська нація двісті вісімдесят років допомагала будувати Російську імперію, то Господь Бог тепер поклав на українськів, на українців обов'язок зруйнувати цю імперію і звільнити оті десятки-десятки націй, які Москва завоювала і позбавила їх свободи, а Україні самій перемога над Московією дасть можливість справді стати демократичною, заможною країною, бо природні умови Господь Бог нам дав найкраще в світі.
Дякую. Levka Лук'яненко спеціально для каналу «Чесне слово». На все добре.
двадцять четвертого.